Лісом,
Лісом
осінь, ось, похо, все навкруг,
осінь дила, все, все
навкруг позолотила,
там
залишила лиш
лиш
ялинку, їжачок.
дяку шкові на хатинку. Осінь,
Осінь, осінь, лист,
осінь, ніч, тіні,
жовтіє, голосно з неба, часом, дощик, сіє, червонясте, золотисте, опадає
тема, Саша, дощик, синє, лаза, тісь, палає,
з кленів листя.
киса. Восени лоза збирають на городі і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках.
Парках,
Садочок,
на доріжки трави падають листо буро.
ліски, таби, падають точки, табі.
Водить осінь хороводи, то із листя, то із доща. На прогулянку виходять
Пара.
парасолі і пащі. На порозі доб і косі не спила, яблука на возі, на бабусі вибила.
Жовте.
Всі, всі,
Жовте сонце гріє. Так, що все навкруг
жовті, жовті квіти і листочки, жовті дині, огірочки.
жовте.
Хмаринку наказали, і погана їй сказали, і вона заплакала, та крап-крап-крап закапала. Крап-крап-крап, дощик пішов, крап-крап-крап, дощик пішов. Пташки зранку закричили, заховатись захотіли, полетіли, пташки в ліс сіли, пташки накормили. Крап-крап-крап, дощик пішов, крап-крап-крап, дощик пішов. Без твої мені барбос дуже так злякався, і свою собаку до кошика заховався. Крап-крап-крап, дощик пішов, крап-крап-крап, дощик пішов. Ми з тобою не сумуємо, по калюжах помандруєм, вгору краплі всі летять, хмаркою вітається, ну а потім вже назад у небо повертається. Шльоп, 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 дощик іде, шльоп, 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 дощик іде. Бідну хмарку вже простили, хмарку з миром відпустили, хмарка плакать перестала, зовсім зовсім вже пропала. Крап, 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 дощик прийшов, крап, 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 дощик прийшов, крап, крап, крап. Ми до лісу восени підемо юрбою, позбираємо гриби теплою порою. Ой, гриби, ой, гриби, не ховайтесь у траві, ми вас все одно знайдем і у кошик покладем. Бачимо Пеньочок, а під ним грибочок, листячком накрився, хитро причаївся. Ой, гриби, ой, гриби, не ховайтесь у траві, ми вас все одно знайдем і в кошик покладем.
Встаєм.
Повні кошики грибів в лісі назбираєм, як повернемось додому, борщик з ними зварим. Ой, гриби, ой, гриби, не ховайтесь у траві, ми вас все одно знайдем і в кошик покладем. Ми по лісу всі гуляли, всі гуляли, всі гуляли, і горішків назбирали, назбирали, назбирали. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Ми пострибали гучненько, так гучненько, так гучненько, ну а потім ще тихенько, тихенько, тихенько. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. По колінцях пострибали, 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 дуже гарно танцювали, танцювали, танцювали. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Всі з горішками присіли, всі присіли, всі присіли, по підлозі стукотіли, стукотіли, стукотіли. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Ми з горішками пограли, ми пограли, ми пограли, як на гойдалці гойдали, ми гойдали, ми гойдали. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Ми горішки всі зібрали, всі зібрали, всі зібрали, і у кошик поскладали, поскладали, поскладали. Тут горіх, там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх, там горіх, це весела Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх.